Ну що, друзі, B M W знову дивує. триста двадцять i дві тисячі двадцять четвертого року вже тут, і це рестайл. Тепер оновлений дизайн, сучасна лед-оптика, агресивний передній бампер та ще більше уваги до деталей. А головне, ціна стартує від одного мільйона шістсот тисяч гривень. Дисплей чотирнадцять і дев'ять дюймів, iDrive вісім і п'ять, преміум матеріали, спортивне кермо, комфортна підвіска та шумоізоляція, амбієнтне підсвічування і сенсорне управління кліматом для ще більшого комфорту. Сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю, підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль та навіть подвійне скло для кращої шумоізоляції – це справжній преміум. Потужний двохлітровий двигун на сто вісімдесят чотири кінських сили, задній або повний привід, сім і одна секунди до сотні – ця трійка дарує драйв. Наш тестовий B M W триста двадцять i дооснащений гальмами M-Performance та глянцевим M-Performance спойлером для ще більшого драйву та унікальності. До речі, у нашому сервісному центрі ви можете дооснастити свій B M W оригінальними аксесуарами та запчастинами, щоб зробити його ще більш унікальним. А головне, ці машини вже тут, в Україні. Приходьте на тест-драйв!